Як подолати егоїзм? Чи з великої букви написали? Егоїзм як подолати?
Ну, ми говорили про це. По суті, всі ми егоїсти. Навіть ті, хто з нас морально найкращі, духовно найкращі, кожна людина думає кожного дня тільки про себе і бореться з цими думками. По суті, ми всі егоїсти. Як з ним боротися? Дивитися на того, знову ж таки, це основна тема того, що я говорю, дивитися на того, хто не проявив егоїзму і хто подумав не про себе, а про тих людей, яких спасав. На Ісуса Христа, на втілення Бога. Якщо ми подивимось на те, що Він відкинув власні інтереси, став смертним, пройшов земний шлях у бідності, прожив нещасне життя, по людських мірках абсолютно нещасне. Він не мав дому, сім'ї, роботи, він прожив тридцять три роки, після яких був вбитий. Абсолютно незаслужено, несправедливо, він прожив нещасне життя. Відкинув повністю власні інтереси, пішов проти власного его, щоб викупити нас. І коли ми будемо дивитися на нього, то не буде чогось такого в нас, що ми будемо вважати наскільки цінним і тим, що заслуговує, щоб годувати в своєму егоїзмі. І тоді ми будемо боротися з цим егоїзмом. Тільки так. Ну, других, других рецептів я не знаю, яка мотивація може бути.